Вас будуть слухати, розвісивши вуха, якщо ви будете говорити на цю тему. Причому навіть якщо потрібно виступити перед цілим стадіоном людей. І вам не треба буде лізти за словом в кишеню, підбираючи вирази. Ви точно будете набагато більш переконливі та емоційні. Перш ніж продовжити, запрошую натиснути лайк і підписатися, бо тут все про мову та ораторське мистецтво для кожного. Отож, в риториці існують три основні теми для будь-якого приводу говорити та виступати. Перша тема, найбільш невигідна для вас – це нав'язаний привід. Наприклад, коли несподівано вас десь на якомусь заході просять промовити тост, ну а вам не дуже то й хотілося. Друга тема, вже більш вигідна для вас – це присвоєний привід. Наприклад, по професійній темі чи яка пов'язана з вашими хобі та інтересами. І третя тема, на яку хлібом не корми, дай поговорити, найбільш вигідна для будь-якого спікера – це тема «не можу мовчати». Тобто тема, яка вам дуже близька, ви компетентні в ній, вона ще й про ваші цінності та переконання, вона про «не можу про це мовчати». Хоча, що і кому б ви не говорили, важливо завжди пам'ятати також про параметри впливової мови, які раджу прокачувати і ними користуватися. І дуже добре те, що покращити кожен з цих параметрів можна одним лише самоконтролем. Ось ці 5 параметрів. Перший – енергія. Люди люблять енергію, зі знаком плюс, звісно, і ніхто не любить тухляків та здуті кульки. Друге – техніка мовлення, а саме чіткість та ясність озвучених вами думок, вміння також працювати голосом. Третє – культура мови – це про словниковий запас, правила орфоепії, слова та звуки-паразити, які засмічують мову. Знайдіть, до речі, в описі дуже потужну вправу для активації пасивного словникового запасу, бо це не тільки корисно, а ще й весело. Четвертий пункт – невербаліка. Наскільки органічними, виправданими та ефективними є ваші жести і мова тіла загалом. І п'яте – це логічність, структурованість викладання думок. Щоб не в броунівському режимі, а в певній послідовності, бо архітектура мовних вчинків, як і будівель, може бути різною, гарною, вишуканою, продуманою або ж недолугою і незграбною. Напишіть, який з 5 пунктів потребує у вас найбільшої уваги, буде цікаво. Та ще є перешкода, з якою багатьом дуже важко впоратись – це страхи і невпевненість. Саме через них більшість так і не дозволяє собі рота відкривати, ну або ж максимально уникає цього, а якщо й робить, то через стрес і незадоволення. Тому ловіть ще на додачу простий рецепт, який безвідмовно допомагає, коли ми бажаємо припинити хвилюватися, наприклад, перед якоюсь важливою зустріччю, відповідальною розмовою, публічним виступом чи відеокамерою.
Увага! Коли ви усвідомили, що відчуваєте хвилювання, то цілеспрямовано почніть практику подяки. Це працює дуже просто і потужно, бо неможливо відчувати страх і вдячність одночасно. Ще раз, неможливо відчувати страх і вдячність одночасно. Беріть і дякуйте від душі за прості речі, що дихаєте, бачите, живете, що можете щось робити корисно для себе, для інших людей. Ну а як бажаєте зробити дійсно рішучі кроки і навчитися володіти словом і своїми думками, то запрошую до моїх навчальних проєктів. Шукайте їх в описі, посилання залишу там. Дякую за увагу. Вільномовте.